Христос народився.
Славімо Його!
Сьогоднішньому Євангелію передує абзац, в якому говориться про зцілення сухорукого в суботу. І там ми бачимо, як фарисеї змовилися на Ісуса, щоб погубити Його. Євангеліст Матфей бачить в Ісусі сповнення пророка Ісаї, який говорить про слугу Божого, який послужить струдженим і обтяженим. І він бачить в Ісусі справдження цього пророцтва. Він прийшов взяти на себе болісті і гріхи наші. Фарисеї замислили на нього зле, але це є страждаючий слуга. Він прийшов, щоб послужити і постраждати за нас. Тростини надломленої не доламає, і гноту, який тліє, він не загасить, говорить пророк Ісая. Цією тростиною надломленою і гнотом, що ледь тліє, є той народ Ізраїля. І Господь прийшов, щоб не зламати все це і не загасити. Він поводиться не так, як фарисеї, які навіть в суботу забороняють робити добрі діла, накладають непомірні тягарі на народ свій. Ми бачимо, що Бог в Ісусі Христі, прийшовши в цей світ, розуміє людину. Він прийшов, щоб знищити гріх, але Він розуміє нашу слабкість, наші немочі. Він прийшов допомогти, послужити. Він прийшов. І Ми бачимо в Ісусі милосердя, співчутливість і готовність послужити всім, хто обтяжений. Бог ненавидить гріх, але Він любить людину. І в тому упалому людстві Він розрізняє, що таке, що частина людська людини вражена гріхом, але в ній є образ і подоба Божа, за яку варто поборотися, за яку варто принизитися з небес і зійти на землю, за яку варто стати слугою, що і робить Бог в образі Ісуса Христа. Тому поможи і нам, Боже, бути милосердними, співчутливими до оточуючих, які нічим не відрізняються від нас, які теж є слабкими, вражені гріхом, але ми можемо послужити своїм близьким і рідним і в цьому уподібнитися Христу, який є стражденним слугою, але Бог зійшов з неба, щоб людину підняти на небо. Бог став людиною, щоб обожити нашу природу і підняти її на висоту, на яку покликана людина, праворуч Отця. Амінь.